І всім привіт, з вами Problueplayer, ви на серіалі Пригоди, 21 сезон і 13 серія, Дивний селянин, частина 1, і ми розпочнемо.
Добре, Problueplayer, почнемо з того, що зараз мер брата.
Та, зараз мер брата, він біжить і заспокоївся.
А, та. Думаю, що поки що у нас не буде проблем.
Та, ти точно, а?
Добре, ну думаю, що ніхто нас не знайде. Знайти.
Чи Астрид?
Що, селянина? Як ти зараз говориш про селянина, то так.
Він якийсь дивний.
Дивний що? Ти ж добре його не знаєш. Ну і що?
Ну, він якийсь дуже дивний.
Добре. Ми що зараз говорили?
Ну, про брата мера, а що?
А про це? Ну, зараз брат мера, він зайнятий, і я не хочу безпокоїти.
Та й проте він багатий. Добре, мені не йти.
Добре. Добре, надія, що мене ніхто не запомітив. Можна так зробити. О! Ти вже прийшов. Ти вже прийшов? Так, мене майже не зловили. Мені не на голос завжди говорити з голосом селянина. Коли це закінчиться? Нам просто дали операцію. Так, Кайло? Та, і чого я тепер якийсь овця, якась чорна якась овця. Якимось таки автор, що? Ти не вмієш нормально говорити. Може, автоформа, як птомоформна овця, яка схожа на людину? Саме так. Добре, я вже знайшов інформацію. Так.
Слухаємо.
Ми побачили Problueplayer, робив.
І що він
А він говорив з Астридом.
Добре. Вам ваша задача була дізнатися більше про Люцифера.
А нащо нам про нього дізнаватися?
Ти забув?
Ну так. Щоб його зламати. А, щоб його зламати.
Слапати. Так слухай. Його було зламати, схопити. Щоб його схопити Люцифера.
А за що?
Через напад на візергію, ти сам розумієш. Містер Кейбет.
Так.
Були, тобто.
Лейтенант Кейбет.
Так, добре. Перейдемо з того, що ти сюди прийшов.
Пішов на землю, щоб просто зловити Люцифера, тому що Люцифер десь на землі.
Саме так.
Люцифера. Як я знайду його?
Саме так тобі поможе Problueplayer, тому що Problueplayer може знати, де він може бути.
А як він може не знати, чому він тоді його досі не переміг?
Можливо, знаю, хтось може з команди теж його може не знати.
Так, може. А чому просто не послали інших? Це ж я інші. Чому вони тільки я і ще Вайло, як їх звати? Чого ви Кайла і Єса написали сюди?
Тому що інші вже були зайняті.
Розумієш, а, не тренуванням. Добре.
Твоя задача не знайти Люцифера.
Люцифера. Ну, я знаєте, ну, вони говорили з Астотом.
І що мені з того, що вони
Говорили. Ну, я не знаю. Вони говорили про когось там селян набагато. Ну, я не знаю. Коли вони там ще селяни говорили, ну, якби неважливо.
А це не той селянин, який знає.
Люцифера. А який ще селян, який знає Люцифера? Мені здається, що ніхто не знає. Ну, блін, мені здається, що ніхто не знає, де він може бути. Можливо, знають, ну тільки, напевно, деякі. Можливо, це може бути навіть не він.
Я добре знаю, що він може знати.
Ну, добре.
Ви зараз з Єйсоном і Кайлом будете дізнатися.
Бо мені якийсь цікавий там якийсь рандомний землянин. Чому ви самі це не зробите? Чому вони не можуть платити чогось зламати?
Ти не розумієш.
Ну, добре.
Дементо!
Що? Що, Problueplayer?
Мені здалося, що за мною якийсь селян слідить.
Селянин? Ну, я не розумію. І нащо селянам слідити за тобою?
Я без поняття, але.
Але що?
Ну, я не знаю. Вони за мною таке слідять, може, щось я знаю.
Ну, не знаю. Але це якось все дуже дивно. Мені здається, що ти не дізнався, що ти хочеш селянин. Може, він просто не за собою слідить? Може, він просто на когось іншого просто дивився?
На іншого?
Ну, та. Може, він просто кудись пішов. Ну, когось шукав і просто не міг його знайти, і просто дивився твій шлях.
Це можливо, але я не впевнений, що це може бути він.
Ну, когось дивитися?
Саме так.
Добре.
Я завтра з ним дізнаюся, хто це.
Я думаю, що це не саме добрий варіант, що можна зараз робити.
Це чого?
Можливо, все.
І всім до побачення, з вами улюблене бачення, всім goodbye!